Okay.
Dzień dobry.
Разом ми сильніші, razem jesteśmy silniejsi. Було б добре, якби в цій зустрічі взяли участь і інші лідери, передусім президент Трамп, наші європейські колеги, президент Ердоган. І ми вважаємо, що саме така зустріч може дати якісну зміну щодо досягнення передусім перемир'я на суші, морі, в повітрі, довготривалого перемир'я, що відкриє дорогу для подальших ширших перемовин з російською стороною. Ми готові до таких перемовин в будь-якому форматі, в будь-якій географії задля досягнення справедливого миру для українців, переважно для жінок та дітей. Люблін. І тут постраждали також польські інвестиції, завод «Барлінек». Росіяни хочуть залякати іноземних інвесторів, але поляки з нами та готові інвестувати в Україну навіть в умовах безпрецедентних ризиків. Ми це цінуємо і сподіваємося на активну роль і участь польського бізнесу у нашій відбудові.
Do widzenia i miłego dnia życzę.